Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження. Автомобіль Renault Sandero Stepway дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літрів на дев'яносто кінських сил з механічною коробкою передач. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга. Всі Т О пройдені на офіційному дилері. Комплектація ZEN. В комплектації денні ходові вогні, протитуманні фари, кондиціонер, магнітола з ю ес бі, ауксом та блютузом, гучним зв'язком, пробіг сімдесят п'ять тисяч, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, передні електросклопідіймачі, салон в гарному стані, технічно автомобіль без зауважень. Зараз встановлена зимова гума. Двигун дизель один і п'ять на дев'яносто кінських сил. Огляд ел еф пе автомобіля Renault Sandero Stepway дві тисячі двадцять першого року випуску. Заднє ліве крило сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто двадцять один заводське фарбування. Задня ліва двері сто тридцять чотири, сто тридцять чотири заводське фарбування. Передня ліва сто тридцять п'ять, сто сорок три заводське фарбування. Переднє ліве крило сто тридцять шість, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три заводське фарбування, капот сто тридцять вісім, сто сорок шість, сто сорок заводське фарбування, переднє праве крило сто тридцять чотири, сто п'ятдесят три, сто тридцять шість заводське фарбування, передня права дверь сто тридцять шість, сто тридцять сім заводське фарбування, задня права сто тридцять чотири, сто сорок один заводське фарбування, заднє праве крило сто сорок вісім, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять заводське фарбування, дах сто тридцять два заводське фарбування, багажник сто тридцять два, сто тридцять вісім заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.